Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Мене ці дні скупляння. Я все. Це вже сьогодні продукти купую. Купила, їздила, скуплялася в Костко, а це зараз вже приїхала в Walmart ще. Хочуть синульки мої дуже хлоп'ячка, то я приїхала. Так, дивлюся, це щось таке, як тушонка, щось було ось там, мені здавалося. Так, але, мабуть, як буду ходити, то я не дуже покажу, бо Єфрем уже хоче на руки. Все ж таки трошки покажу. Це все різні пластівці. Цілий ряд. Що ти тільки хочеш. А на цьому ряду снеки. Вони такі більш менш цукру, такі корисні. Ну, так пише. <laughs> Різні протеїнові батончики. Так, що ж ми будемо брати? Яке це? Які ці пластівці? Так, напевно, візьму оці шарики. Хлопці мої дуже-дуже-дуже люблять. Угу. Давайте. Так, далі можна кольоровий. Ось це взяти. Так, це вроді ось таке я. Так. Угу. Воно дуже смачне, теж шоколадне таке. Я сама його люблю. Упс, впало. І вже далі я інші якось і не пробувала. Є й без цукру. Ну, не солодкі, такі прості. Які забажаєте. Я сьогодні дуже-дуже добре скупилася. І вам покажу вже вдома, що я набрала. Sorry. Так, нарешті я вже вдома. Подивіться, <laughs> давно я так не скуплялася. Це в двох магазинах. А так, я дуже рідко скупляюся. Можна сказати, один раз в місяць. Вже мені якось писали, що дуже багато м'яса беру. Ні, я беру це ж не на раз. Мені воно на 3 тижні точно, а то й буває на 4 вистачає. Це на фарш, це на відбивні, а це там уже таке м'яке. На супчик різненький, на просто в плов, в картопельку, в борщ. Я люблю в борщ додавати м'яке м'ясо. Ну що, я швиденько покажу вам. І я хочу, щоб ви зрозуміли, я не хвалюся, просто показую своє життя, що купую, де буваю. І зрозумійте ще, що я показую не все. Не судіть по одному відео, що значить, якщо мене я не показала, значить мене там не було, або ми так не живемо. Ну що, приступаємо. Так, взяла ось таке м'ясо. Воно файне, дуже файно йде на фарш за 24 долари.
І ось таку, я й навіть не поліндриці, чи як то вони називаються, 14,41. Вибрала такий кусок файне м'яса. Дуже добре. І таке. І ще взяла реберця зразу заправлені. Хочу спробувати. Якось давно вже брала за 12 доларів. На них була знижка. То я взяла. Так, поки переложу, воно все в кульках, все гарно запаковано. Крем-чіз. Мені вже на чизкейки треба дуже багато крем-чізу, бо я їх часто роблю, мені подобається. І мені треба. Взяла дві пачки, але десь ось там лежить. Це вже в Walmart взяла банани. Далі в Walmart взяла кокосова стружка. Дуже добра, смачна кокосова стружка. Снеки. Це для Яків дуже захотів уже таких різних снеків, з різних пластівців там. То я взяла. Взяла поки такий шоколад. Я собі замовляю інший шоколад. Дорогий на еклери або чизкейки, але зараз ще не прийшов, то я взяла такі. Буду пробувати. Ось, дві пачечки. Далі смаколиків теж набрала діткам. Цукерки в нас не часто, а вони дуже хотіли, ми купили такі в посилку положити, і вони побачили і дуже схотіли. То вже я взяла, пообіцяла їм куплю, то купила. Дивіться, пудра теж мені треба. А ці цукерочки люблю я. Вони з м'ятою. Хто любить їх так само? Чомусь дуже мені подобаються. Так, ідемо далі. Ось такі ще снеки, дуже смачненькі. Взяла невелику пачку, щоб не надоїдало, не приїдалося. Дивіться, були ось такі піжами на хлопців моїх. Такі ніндзя за 7 доларів дві пари. Ось такий костюмчик і ось такі. Я побрала всім. Це, виходить, 3,50 одна піжамка. Новесенька, файна якість, тканинка дуже приємна, не тепла геть така. Якраз добре. То буває, якщо дуже тепла, то жарко дитині. А так, добре. Вони мене люблять піжамки носити. То це на 5, це на Якова. Навіть Єфремчику взяла на 2 рочки. Думаю, буде добре. Вже йому скоро майже буде 2 роки. Ну, в червні. Зараз пролетить, не віриться. Так, то ось такі я піжамулі їм взяла.
Будуть задоволені. Далі. Хлоп'я на пробу взяла Орео таке шоколадненьке. Дуже люблять печиво Орео, то я взяла. І ось таке хлоп'ячко ще взяла. Теж такі шарики люблять. Вони часто їдять з молоком. Далі ось така ковбаса. Це, ну, варенка така на бутерброди, навіть просто в салат чи взяла в Волмарті. І що тут йде? А, вже в нас закінчилося сало. Вже ми рік, можна сказати, пройшов. Да, напевно, вже пройшов, як ми купували поросятко і його кололи. Ну, на м'ясо, на сало, і вже в нас закінчилось. Вже й давно закінчилось, то я купила ось такі, воно як щось подібне до сала. Це щоб смажити до варенички, я дуже люблю. Так захотіла вареників, зроблю на тому тижні вже вареники. Авокадо взяла в Костко. Хочу вже, дуже хочу зробити суші. Я коли-небудь роблю. Я ще навчаюсь їх робити, тому вони в мене виходять ще не дуже ідеальні. Я їх, можна сказати, напевно, два рази робила в житті. Ну, але на смак добрі. То хай я вже навчуся, то, можливо, тоді покажу. Далі купила ще таку капусту квашена. Вона квашена, іде без моркви, без нічого, але я її промиваю файно і запікаю, просто тушу в духовці і роблю вареники. Ми дуже любимо з капустою. Оце я на днях, на тому тижні планую зробити з капустою вареники і з картоплею. І буде смачно, і щоб було в морозиловці. Далі огірок. 3. Взяла такі великі, щоб мені було добре на бутерброди і для суші. Далі цибулька. Це в Костко, тому що вже закінчилася. Дивіться, <clears throat> знову хлоп'я. Я так скупилася на славу, як то кажуть. Ось таке ще. І ось таке. Скоро мої вже синульки прийдуть із школи. Через хвилин 5 треба вже мені йти, то будуть дуже-дуже раді. Дивіться, взяла ще норі. Листи оці для суші, то я взяла. Далі пральний порошок сипучий. Взяла такі добре пере, я вже пробувала, взяла такі помідорки. Вже ми перейшли на такі. Ці дуже смачні. <clears throat> Відчувається ще більше, як помідорки справжні. <clears throat> Щось хрипла чи що. І ось такий великий кусок м'яса. Він такий не сухий, але й небагато так вже прям таких. Я вирізаю ці штучки, на нього теж була знижка, то я взяла один поки що. 32 долари такий кусок великий. Взяла далі сиру.
В Костку. <laughs> Одну зразу в морозиловку положу. Я дуже люблю, коли є натертий сир. Це тут різні види. То я взяла такий для пасти та для всього, куди я його використовую, файно вже натерти. І ось такі донатси. Маленьку вже пачечку взяла, тому що вже не з'їдають, геть так наїлись. Взяла ще такі булочки, це в школу. Хлопці дуже люблять такі. Ух, дивіться, який в мене казус стався. Вино все носила і впала мене сметана. І знизу так побилась. Вона не розлилась нічого, просто знизу трошки. То я її переставила так, перекину потім в іншу ємкість і все. Рибку взяла, вже давно в нас була рибка, засолю, буде смакота, бутерброди. Навіть ті суші сьогодні планую. Ще одна пачка крем-чизу, масло вершкове на креми. Воно не солене. І далі йде ось таке печиво ще. Теж це в школу дуже зручно тим, що вони кожен заматаний, впакований в кульочок, отак правильно. І це теж кожне впаковане в кульочок, то я взяла. Так, фрукти в нас є, мандарини, виноград там є, яблука, то тільки взяла банани поки що. І ось таке взяла на пробу пюрешечки для діток. Мене Яків просив якось, Єфремчик любить. Я надіюсь, сподобають. Органік вони в Костко я взяла спробувати. Буду в школу ложити, то хай смакують дітки. І ще взяла собі, о, ще тут пакет. Такі лосіни були по знижці, дуже файні, з карманами і приємна така тканина до тіла. Оця фірма, ну, вона типу така крута, <laughs> чи як сказати, файна, $10. Так вони бувають по 15, по 17, навіть до 20 доходить. То я взяла собі такі. Не було чорних, ну нічого. Дивіться, який красивий колір я взяла. Телефон, напевно, геть так і не передає. Ні, так не передає. Він ще якось так. Таку кофточку собі. Теж була по $10. Ось так. Я люблю такі кофточки. Ззаді довше трошки, прекрасно. То мені сподобалось. Взяла одненьку і взяла ось тут собі оцет для рису, суші і вареничко абрикосове. Так, це всі мої такі покупки. Зараз це вже все треба розібрати. Дивіться, прийшли зразу на покупки. Здивовані, що мама багато взяла так.
Мама, я забув внизу. Ма.
Нехай. Зараз снігу нема, то нормально. Там же готується рис.
Класні? Дуже раді. Побачили. Ого!
Аня банан.
Ага. Я оце якраз вам показала, що купила, і біжком побігла вже по них. Якраз ще хвилинку почекала і приїхав автобус. І вже вони роздивляються, що там мама купила. Там вареничко, Тимофій, абрикосове. Я буду пекти, може, кранци то. Так. Як і подобається? Да?
Дональдси.
Так, в мене заквасочка моя. Уже можна робити з неї. Я це годувала, вона так гарненько піднялася. Подивіться, булючки вже. Зроблю замість хліба. І знову, щоб був хліб. Я вже один раз в тиждень печу хліб, випікаю, щоб був, і все. Мені так добре. Наприклад, там дві хлібинки нарізаю на кусочки, ложу в холодильник, а остальні ложу в морозиловку. Мені хтось писав, чому ти кажеш ложу. От в нас всі так кажуть, і в мене така привичка. Ложу, кладу, викладаю в морозиловку. <laughs> Тому так. Такі прості мамські будні. Скупилась, готуєш, прибираєш. Це бішком я помила посуд і не розложила, їхала в магазин. А це борошно стоїть, чекає своєї черги, вже не заносила. Ось такі в мене суші вийшли. Уже дуже по-простому розложила, пописала соусом і все, будемо смакувати. Ой! Будь здоровий, дивіться, як гарненько йому в цій піжамці, да? Це ж так іде до мене на ручки. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.